Сьогодні трагічна дата в новітній історії України. 2 роки тому Росія здійснила страшний терористичний акт, кинувши дві 500-кілограмові авіабомби на приміщення драмтеатру у місті Маріуполь. В тому театрі знайшли прихисток діти, жінки, літні люди, які ховалися від нещадних обстрілів російської авіації та артилерії. Сьогодні всім, кому відгомінюється ця трагедія, приходять до будівель театрів. Ми, рідні захисників Маріуполя, сьогодні також тут провели мовчазну акцію «Звільніть захисників Маріуполя з полону». Ми, як ніхто, розуміємо, що саме в той день, коли стався цей терористичний акт, захисники Маріуполя прийшли на допомогу цивільним. Вони їх рятували. Це сотні-тисячі українських цивільних мешканців. Акція наша мирна нагадала, що ще досі знаходяться у полоні, у ворожому полоні захисники Маріуполя, з яких понад 700 – це бійців полку Азов, які чинили опір Росії 86 днів у повному оточенні. І ми закликаємо наше суспільство і світове суспільство не забувати про їхній героїчний вчинок, а разом з нами долучатися до тих акцій. Слава захисникам Маріуполя!